Гарного гарного дня, шановні українці, шановне панство. Хай і надалі нам СБУ приносить приємні сюрпризи, а всі проблеми хай розбігаються від нас, як москалі від українських дронів. Кажуть, Україна 1 червня 1996 року віддала Росії стратегічні літаки. 1 червня 2025 року Україна рішила забрати першу чергу своїх літаків. Так, шановні, 41,5 літака така перша черга. Але що ще показала ця операція СБУ і чому вона мала назву Павутина? Про це піде мова далі. На початку 2000-х Путін і ФСБ мріяли про панування в Росії, а потім і в Європі. Із научними розробками Радянського Союзу створила програму зомбування росіян, яку назвали «План Путіна». Прояву цього плану ми бачимо: росіяни за гроші йдуть вбивати українців, а їх батьки, жінки чекають на білу ладу. СБУ відслідили цей таємний план Путіна, розшифрувала його і за півтора року розробила план «Антипутін». Як використовувати зомбі-росіян на користь України. Отак вийшла назва Павутина. Павутина українська проти російської павутини Путіна. Так як росіяни не розуміють, як таке произошло, що всемогутнє ФСБ нічого не помітила, то можна сказати висновок. СБУ навчилась керувати зомбі-росіянами через план Путіна і ФСБ. Далі буде.